У нас і досі немає світла, а я прийшла з базару, ходила продавати свої віночки. Але нікому вони не знадобилися. Ось такі віночки я робила. Тож я їх принесла додому. Один онуці отдала. Ось такий. Ну, тут іще треба доповнювати. Треба або стрічку якусь, або е, цей дощик оцей, мішуру, ялинкові прикраси, або кульки, ну, ялинкові е, ці іграшки. Ось такий маю віночки. Ну, нічого, піду ще ближче до Нового року. Я візьму ще декілька для нагля... для наглядності, декілька іграшок ялинкових прикрашу. Ну, що б, ну, ні то й ні, подумаєш. До речі, я винайшла новий спосіб носити рюкзак. Ось так, він не спадає в мене, бо той у мене спадає. Ну, якщо ззаду на спину, то він спадає. Тобто я потерпіла фіаско. Ось так. Ну, таке також буває. Я взагалі не люблю базари, і він мені віддячує цим же. Ось так я думаю. Прийшла, буду роздягатися, перевдягатися. Сьогодні у нас дуже туманно, тож можу взяти собачок і можна йти без, без страху. Можна йти гуляти, тому що, тому що дуже туманно. Ось таке в мене сьогодні день. Не задався в мене день, ну нічого. Я не переймаюся. Тільки що змерзла. Я там постояла всього годинку, всього-навсього. На більше мене не вистачило. І я так змерзла, хоча і, наче і не холодно сьогодні. А якось так волого дуже сиро, розумієте? Ось я зараз там на місток покажу там. Бачите, який туман? Туман безпросвітний. Але скоро вже буде сонечко в нас. У нас у січні вже сонечко. Майже кожного дня буває. А у грудні вже скоро, це ж двадцять восьмого, так? З двадцять восьмого буде додаватися хвилинка. По хвилинці, по хвилинці. Оце я не знаю, що мені зробити. Сільверстар. Оцей ялівець, йому там місця мало, і це його зажимає, тисне на нього. Тож я думаю, його звідси пересадити. Я так візьму лопату, підійду, подивлюсь, наче він тут добре виглядає. Пішла. А потім знову приходжу. Дивлюсь на нього. Ну, оце